Біганина та галас. Діти, дехто із батьками, бігають парком та шукають завчасно сховані крашанки. Потім їх можна обміняти на призи від спонсорів. Тож головна мета – зібрати якомога більше яєць.
Шукали по вулицях парку. Умови були такі: зібрати якомога більше яєць. І за кожний вид даються бали різні.
Дніпряни та переселенці мають брати участь у спільних активностях. Така задумка організаторів. Свіже повітря, біганина та живе спілкування. Це все має допомогти дітям-переселенцям адаптуватися у новій громаді.
Для того, щоб можна було познайомитись, об'єднатись, щоб люди побачили, яке в нас чудове місто, навіть за такої похмурої погоди іноді, щоб можна було провести якісний час.
Тут же чатують медики від мобільної бригади ЮНІСЕФ, які можуть проконсультувати переселенців, принаймні де записатися до лікаря. А ще після перегонів різні конкурси від спонсорів.
Давай, спробуй. Ух ти, два рази очки. А ну ще раз давай.
Подібні заходи благодійники обіцяють проводити для дітей міста та переселенців і надалі. А великодні перегони стали своєрідним відкриттям сезону. Сергій Філіпов, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.